От бачите, коротше, а, там стоїть зараз продавець, і ось він показує: дивіться, дивіться, там типу щось. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів. Бронював через Easy- EasyJet собі за сто шістдесят. сто шістдесят. Мій літак запізнився. Через те, що він запізнився, скасували. <laughs> Сказав, все, ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. А, беріть нову. Дали отаку нову. А, офігенна тачка, гібрид, все супер, але вже триста вісімдесят. Ну, ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть а, бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна е, взяти в оренду машину. Дуже дофіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас скасується літак, ви просто, ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня у вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог, да? Документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пос- пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете, і, можливо, це ще від попередніх, або по- взагалі дуже давно був, і вам все рівно скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені її оформили, мені дали сто п'ятдесят євро залога, я даю, а триста вісімдесят п'ять я заплатив. Все, приїжджайте потім. А, Головне в назначений час, бо якщо запізнитесь, дороже буде. Віддайте ключі, мені мають зараз повернути сто п'ятдесят євро залогу, і все. От бачите, коротше, а, там стоїть зараз продавець, і ось він показує: дивіться, дивіться, відтерте. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от ця тут проблема, про яку я вам кажу. Ну, сицилійці це такі любителі по- е, розводнячка. Вообще всі, хто живе біля моря, моря люблять там на без лоха и жизнь плоха. Вот. Все, и сейчас заставят а, платить а, компенсацію за пошкодження, короче, да, задаток собі. Я як брав машину, я при них на відео знімав, і як забрав машину, як віддавав, то все, ноль вопросів. Короче. <laughs> Понимаєш, що не, не прикопатися. Все, просто щоб знали.